Єрмаком побудована була система, де легітимізує рішення Зеленський, але йому підсовують рішення. І це треба знати, що молодець не той, хто підписує, а той, хто приходить і готує проект рішення, щоб в страшному сні ніхто не подумав, що Зеленський сам сідає і дріботить оце там, типа, блін, по клавішам б'є по комп'ютеру. Понятно, приносять на підпис. Хто готував це рішення? Хто прийшов і сказав, що цей Пупкін в сумській адміністрації буде отакий, що він там, типа, победить, знову ж там, типа, як готувати комфортне рішення, що скажуть, що цей Пупкін, він мало того, що він справиться, русських отоб'є, і він забезпечить вам перемогу, Володимир Олександрович, він построїть там всіх, всі будуть отак ходить, отак от ходить, голови громад, забезпечить потім комісію, в общем, ти виграєш вибори, там, типа, так що не ссать, призначаємо цього Пупкіна, да, там, в цю область чи в цю область. І Зеленському кажуть, що да, в доску свой формулу знає, що немає іншого Бога, крім найвеличнішого лідера сучасності, і Андрій Борисович пророк його. Оце кадрова формула. Він знає цю формулу, Володимир Олександрович. Він, блін, наш в доску. 100% чи 200%. Прокурори можуть бути, а це 200% свой. Там Умєров скаже, мамой клянусь, там, типа, Міндіч скаже, там, типа, блін, зуб даю, да, Андрій Борисович скаже, слово пацана. І все. І, блін, призначили. А хто це, що це там, типа, хто його підсунув? Розуміємо. І це система, яка не влаштовувала державу Україна, але дуже влаштовувала Зеленського, тому що він був в комфортних умовах.